На поточному тижні в Україні передбачається комфортна та спокійна погода, без різких коливань атмосферного тиску, а температура буде на 2-4 градуси вища за норму. Проте у другій половині тижня до нас завітає атмосферний фронт з дощами. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, очікується переважно тепла погода з незначними коливаннями температури повітря та слабким вітром. За рахунок панування антициклональної діяльності істотних опадів не випадатиме. Лише у другій половині тижня малоактивний атмосферний фронт, а також циклонічність у середній тропосфері сприятимуть короткочасним дощам, але сильних і тривалих злив не очікується, зазначив синоптик. На вихідних, за його даними, вже новий антициклон охопить більшу частину Східної Європи. У понеділок, за прогнозом Ігоря Кібальчича, погоду в Україні визначатиме антициклон, який надвечір еволюціонує у поле підвищеного тиску. У більшості областей очікується мінлива хмарність без опадів, прогнозує він. Температура повітря вдень становитиме плюс 22, плюс 27 градусів. У вівторок в Україні утримається погода переважно без опадів та зі слабким вітром завдяки впливу малоградієнтного поля підвищеного тиску. Однак у Харківській області, а також у Карпатах вдень місцями пройдуть невеликі дощі, можливі грози, попередив синоптик. Вітер в країні буде змінних напрямків 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, на крайній півночі плюс 3, плюс 8, а вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів. У середу 13 вересня у південній половині України, а вдень також місцями у західних областях пройдуть невеликі дощі, часом з грозами, прогнозує синоптик. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс 9, плюс 14, у північних областях плюс 4, плюс 9. В денні години повітря прогріється до плюс 22, плюс 27 градусів, а на Прикарпатті та Закарпатті буде майже літо від плюс 27 до плюс 29 градусів. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, ближче до вихідних у столиці очікується похолодання, яке супроводжуватиметься дощами та сильним вітром. Температура, за її даними, знизиться до плюс 18 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.